Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. У понеділок, 8 липня, росіяни відзначали День сім'ї. Так, це саме той день, коли вони вгатили по дитячій лікарні у Києві. Малечу та їхніх батьків діставали з-під завалів та евакуйовували до інших медзакладів столиці. Гауляйтер Єбалицький цього дня написав, що 2024 рік на Росії оголошений роком сім'ї, і це подчеркивает важность исконных ценностей и многовековых традиций. Виходить, що російські цінності та традиції – це вбивати дітей? Тим часом мелітопольський блогер каже, що українці тільки того і чекали, коли Росія поцілить по дітях.
У меня создалось впечатление, что им не хватало вот этого всплеска. Поняла? Что им нравится вот, типа, чтоб у них была такая информационная движуха. Им прям хочется на этом, блядь, как-то волну хайпа ловить, что ли. Ну, что ли, больше ненавидеть Россию. Понимаете? Вот.
Як думаєте, який діагноз поставили б цьому парубку лікарі? І які б пілюлі йому виписали наші воїни? На мосту в Пермі застрягла машина швидкої допомоги. Якщо не зрозуміли, то міст – це дерев'яні колоди, а швидка – це буханка. Аналоговнєтні технології. В Російській Республіці Комі на Ізбушці встановили меморіальну дошку вагнерівцю, та не простому, а тому, який був засуджений за зґвалтування жінки з розумовою відсталістю. Яка країна, такі і герої. Вашій увазі прогулянка російської сім'ї з Оренбурга. Чому дитина у клітці і що лежить у рожевій валізі? Історія замовчує. Вічна класика: Російська православна церква сує свій ніс куди не треба. Російські батюшки жаліються, що жінки віком від 30 років забезпечені і роблять аборти за гроші у приватних клініках. Це лишает возможности прямого взаимодействия государства с женщинами и подрывает демографическую безопасность. А те, що тисячі росіян гинуть на війні на території іншої країни, вочевидь, на демографічну ситуацію ніяк не впливає. Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемося у наступних випусках.